Серіал "Вітаємо в Деррі" по "Воно" Кінга про Пеннівайза, танцюючого клоуна. Прекрасний серіал, бо там взято все-все найкраще, що є в Кінгу. Маленьке містечко в штаті Мен продано. Чорношкірий як один з головних героїв або один з учасників групи. І дорослий, і малий продано. Дивна хтонь в стосунках дітей і дорослих, де дорослі існують в своєму окремому світі, діти існують в своєму, і між ними така товста, товста прозора стіна. Вони один одного бачать, але не взаємодіють, і ці світи не взаємопроникні. Продано, є удавана стабільність, за яку всі чіпляються. Мер міста, шеф поліції, якому треба спіймати якогось злодія, який пошматував дітей на запчасті, але ми з вами то знаємо, що цього злодія не знайдуть, бо це монстр, який живе в каналізаціях під містом. Це теж є. Кльово зібрані компоненти, кльово зібрана історія, і вона зшита між собою так, що це можна дивитися, тобі є кому співпереживати, ти розумієш певний рівень конфліктів. Кльово.